Всім привіт! Доброго-доброго такого ранку. Так, це серветка із минулого. Так, що хотіла по ній розказати і зупинитися. Спочатку ось я побачила цю серветочку, яка вона сплетена. Потім мені попався майстер-клас. Ну, я вирішила її таку зробити. Розпочала її робити з білих акрилових ниток. Ну, і ось тут у мене була ця обв'язочка. Зараз ось я вернулася до цієї, вона відклалася на, на деякий час. Зараз я вертаюся до неї, і що в мене тепер тут виходить? Ось ці три розеточки, вони завертаються, сплетені, і вони з білого кольору. Але ось цю обв'язочку я вирішила робити. Це також тонка акрилова нитка, тільки молочний колір. Так, чому? Тому що мені для трояндочки потрібно були білі оці такі ниточки. А, на жаль, зараз в мене в зв'язку з тим, що в моїй країні війна йде, цих ниточок зараз в продажі немає. Може, будуть пізніше. Ну, поки виходимо з того, що є. Тому я вирішила не залишати цю серветочку, а просто ось я роблю цю обв'язочку. Ой, ось я цю роблю обв'язочку. Так, ось я дійшла, ось цю розеточку обв'язала. У мене пішов молочний колір. Далі буде видно, що в мене буде получатися. Взагалі це така серветочка, в якій можна, може бути гра кольорів. Так що тут можна на ваш смак, які хочете, як хочете змінювати кольори. Так що це така серветочка, як, в якої можна творити, творити і творити. Я хотіла в, навіть більше цих розеточок зробити, але коли ви виплела свої розеточки, то побачила, що ні, мені достатньо, великої мені не потрібно, мені достатньо. Так, що, так, що я, я плету за майстер-класом. Так, в першій частиночці я посилання на майстер-клас обов'язково під відео залишу, першу і другу частину. Так, і що я хотіла розказати. В першій частині є помилочка. Тому, коли ви будете по майстер-класу в'язати, ці два, дві пелюсточки ви робите з'єднання, і потім, пров'язавши ось тут оце з'єднання, ви зупиняєтесь і переходите до другої частини, щоб вам не вертатися, тому що я сплела Ось вчора і вчора верталася, розплітала. Я забулася, що коли я за першим разом плела, що помилка є. Тому доплітаєте до цього з'єднання і переходите на другу частинку. Все. І з другої частинки у вас отут, просто тут, якщо продивитися, дивіться, з'єднання зовсім оцих тут галочка, ось така вона складається із такої, можна, широкої галочки, можна сказати. А тут досить вузенька така галочка. Тут просто приєднується, ну, хто плете, це я так називаю їхні галочка, це арочки на самому, насправді, я так назвала. Це арочки, ось оці арочки. І тут приєднання йде до ось цієї розеточки. Ну, я думаю, що вона гарно вийде в мене, так? І буде все добре. Так, вже сьогодні я продовжу отут оплітати, так? Зараз, бо тут трішки отак, якщо по ось ця, ось оплітання цієї розеточки, приєднання до цих двох пелюсточків, тут е, чуть-чуть інше, чим тут було. Ну, в принципі, те саме, тільки просто тут ось таке з'єднання, іде воно однесеньке. Ну і тут далі от, знову це повторюється ось ця частинка, далі ось ця повторюється ця частинка. Так що, але шматочок роботи є. Хоча, так кажеться, ніби і небагато. Ну, спостерігайте далі, обов'язково буде цікавіше. А, так що, я думаю, що вона гарненька також буде. А, так що, у мене там є ще залишилися трішки білі ці ниточки. Можливо, подивлюся, як буде вистачати, можливо, розеточки, напіврозеточки отут, половинки оці. Може, також зроблю їх білими, а далі вже буде йти молочним кольором. Так що спостерігайте, далі буде цікавіше. Ну, буду, знаєте, треба виходити з тих обставин, які є. Тому буду мудрувати. Я думаю, вийде. Ну, а я вам бажаю гарного настрою, бережіть себе, любіть Бога і благотворчого суспільства. Ну і дякую, що ви в мене є. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую за ваші теплі-теплі слова. Мені дуже приємно. Пока-пока. До завтра, мої любі. Люблю вас.